Кожного дня я бігав 29 кілометрів, в неділю 50, за тиждень 224. За січень минулого року у мене було 1000 кілометрів, за 21 рік 11 тисяч кілометрів. А якби я не пішов воювати, то я би був, в принципі, призером чемпіонату Європи, і в 23-му році я міг би боротися за призові місця на чемпіонаті світу. З часом, якби це все склалося, можливо, таки так, встановив би рекорд світу. Ну, минулого року влітку дізнався, що у мене не хронічний бронхіт, а бронхіальна астма. Ну, плюс у мене ще дефектний двигун, і це найбільша проблема, в принципі. Так, серце дефектне, ну, я не бігаю швидко, я бігаю повільно. Ну, але іноді довго.